Друзі, вітаю! Сьогодні у нас нове надходження. Це Jeep Compass 2019 року в самій максимальній комплектації. Є все, що може бути в компасу. Адаптивний круїз-контроль, удержання в полосі, мертві зони. Такі максимальні фари. Це Trailhawk, безключовий доступ, електрокришка багажника. Є фаркопчик, диски, та й, в принципі, зовнішній вигляд дуже-дуже гарнючий. Є автозапуск по салончику, шкіряний салон, 90 з копійочкою тисяч кілометрів, панорама, підігрів руля, підігрів сидінь, шкіра, велика магнитола, є CarPlay, автозатемніння, всі режими, поніжайки, блокировка, електроручник, все, що можна придумати. Який він по колу, дуже-дуже гарний. Приїжджайте, друзі. Який в нас є компас на максималки.